Вітаю на уроці «Я досліджую світ» і пропоную вам дізнатися, що називають Уманським дивом. Культурна спадщина України – це сукупність успадкованих від попередніх поколінь матеріальних і духовних надбань, пам'яток. Культурною спадщиною можуть бути також парки, сади. Ландшафтний парк – це зелений масив з природними або штучними насадженнями, сформований певними законами паркового мистецтва і призначений в основному для масового відпочинку. Дендрологічний парк Софіївка Національної академії наук України розташований в місті Умані Черкаської області, відомий далеко за межами України як одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва кінця XVIII століття. Парк Софіївка заснований у 1976 році польським магнатом Станіславом Потоцьким, який володів на той час великим маєтком біля Умані. На берегах річки Кам'янки було засновано чудовий парк. Парк названий в честь його дружини Софії Вітт. Він став подарунком і символом вічного кохання графа до Софії. Софіївка нагадує своєрідну галерею картин, створених спільно природою і людиною, настільки майстерних, що важко визначити, кому з двох творців належить першість. Цей напрочуд мальовничий куточок називають казковим. Таке тут все поетичне, вишукано мистецьке. І ви бачите головний вхід в парк. Фонтан «Змія» найкрасивіший і оригінальний з усіх софіївських фонтанів. Він влаштований посеред нижнього озера. Стовп води заввишки до 20 метрів виривається з широко розкритої пащі гігантської змії.
Великий водоспад. Вода зривається з висоти близько 15 метрів. Біля підніжжя водоспаду є озеро, на якому живуть білі лебіді. Грот страху та сумніву. Велика гранітна брила вагою більше 300 тонн зависла без опори і утримується лише на трьох точках. Надійність цієї споруди перевірила сама природа. Одна з найстаріших споруд Софіївського парку – рожевий павільйон. В парку ми можемо побачити статую Амура, бюст Гомера, старий дуб. На цьому місці колись був дубовий ліс, але від нього залишився лише один старий дуб. Зроблена повністю з дерева і пофарбована в різні кольори китайська альтанка. Можемо прогулятися по англійському парку. Софіївка чудова за будь-якої пори року. І тоді, коли вона у весняному цвіті, запорошена рожевими пелюстками. І спекотного літнього дня, коли над галявами дібров виснуть аромати сухого різнотрав'я, а тіністі алеї кличуть у приємну прохолоду. І золотої осені, коли падає жовто-рожеве листя, а ранками іній засріблює прижухлі трави. Тисячі рук створювали це диво. Саме вони – архітектори, художники, скульптори, декоратори та просто робітники, які копали глибокі ставки, озера, прокладали доріжки, обладнували скелі, провалля. Саме вони викохували рідкісні дерева, які привозили сюди з різних куточків землі.
Усі, хто бував у парку, захоплювалися його красою і оригінальністю. Дякую за увагу!